Добрий день! Мене звати Іларіон Теа, і я актор театру і кіно. Наразі я граю в молодому театрі в виставі «Однорукий». Роль Тобі. Це такий доволі ниций персонаж, який постійно ховається за спідницею своєї дівчини, і який на початку вистави веде себе доволі нарцистично. Він вважає, що всі дурніші за нього, що всі йому винні, що він може будь-кого обманути, і що він, ну, типу, реально пуп світу, пуп землі. Але його доволі швидко ставлять на місце, вказують йому, хто він насправді є, і обставини змушують його змінитися, змінитися в кращу сторону, і він стає чоловіком. В тому плані, що він тепер відчуває власну відповідальність за своє життя, за життя своєї коханої людини, за те, щоб бути чесним. І я його за це дуже сильно поважаю. Отже, окрім цього, я також маю акторську практику в кіно. Я знімався в повному метрі фільм Івана Тимченка «Киснева станція». Також я знімався в серіалах, знімався в різноманітних музичних кліпах, в рекламах для брендів. Відеостоки, я думаю, рахувати не можна, але, в принципі, це теж практика. Ну, працюю моделлю. Ось. Також я музикант, я граю на клавішах, для цього я відучився в музичній школі. Я думав, що я вже забуду про це, але пізніше мене в Карпенка-Карого, коли я вступив, хлопці із курсу е, на рік старших, старших за мене, хлопці на курс старші за мене, вони запросили мене в свій гурт новоутворений. І так уже я там скільки? Три? Чотири роки. Гурт називається «Люфтпауза». Обов'язково послухайте, ми вже є на всіх платформах, в нас вийшов один альбом і сингл. Я думаю, що якщо вам сподобається, то отже ми це робимо не дарма. Дякую. <laughs> А, що іще? А, навчаюся зараз на режисера. Не питайте чому. Добре, я все одно розповім. Отже, мені дуже, як людині, хочеться творити. Хочеться ідейно щось осмислювати і транслювати це іншим. Ну, тобто, для мене режисер – це, знаєте, це не професія, це спосіб життя, це спосіб мислення. І, в принципі, як актор я можу е, щось транслювати і щось е, продукувати. Але актор, він же ж ніколи не продукує свої думки. Це щось завжди із зовнішнього джерела, що він, безумовно, може на себе перейняти і протранслювати. Проте це може або співпадати, або не співпадати із ним. Ну, а режисер для мене – це спосіб, по-перше, поглибити себе як актора, а по-друге, відкопати в собі ось цей інструмент. Інструмент взаємодії із людиною, взаємодії із світом. Інструмент комунікації, соціалізації. Чомусь е- такому, чогось такого, що може об'єднувати, може просувати, може вчити. Ось. Ну, я сподіваюся, що в мене вийде. Мені здається, це така дуже амбітна річ. Зараз дуже складно, насправді, переходити із акторської, акторського світу в світ режисерський. Тобто я навчаюся зараз на магістратурі, і це просто, ну, я не знаю. Ну, що тут жалітися? В принципі, це все життя, це все робота. І мені подобається, насправді. Хоч би як це складно не було, насправді, можливо, але мені подобається, і я до цього йду. А зараз я хотів би, щоб ви взяли мене попрацювати в свій проєкт, як актора. Тому що я відкритий до будь-яких пропозицій. Я знаю, як складно буває знайти актора. Я знаю, як складно буває зліпити щось своє, і я хотів би вам допомогти у цьому, тому що комуна, давайте, <laughs> ну, подалі від комунізму, ближче до е, общини, це дійсно важливо, коли є спілка людей, яка творить щось разом, коли є індустрія. І я за те, щоб наша індустрія вітчизняна, вона росла, щоб вона процвітала і щоб вона, ну, розвивалася. А для цього потрібно кооперуватися. Кооперація – це ключ. Давайте кооперуватися.